Доброго всім дня. Сьогодні нарешті ми попали на уроки французької мови. Було дуже весело, адже не дуже говорять англійською. Я не дуже розумію, що вони говорять, але <laughs> два вчителя з нами сиділи з Вікторією. Знаєте, це так, як я колись Вікторію вчила по складах говорити, так само і тут. Алфавіт ми вирішили, що нам треба вивчити. Ну, не то, що алфавіт вивчити, а вивчити, як саме воно вимовляється. Тому що я навіть, ну, не могла е, е, ну, оце я навіть не могла записати, тому це тільки з часом, з досвідом прийде. Також я попросила книжечку, щоб нам дали, тому що така книжечка коштує 8 євро. Така по складах читати і текст там є, що ми би могли потренуватися, а тоді вони б вже могли нас відкоригувати, нашу вимову, коли ми прийдемо на наступний раз в п'ятницю. Але вона сказала мені, що вона може не завжди давати таку книжечку, тому що вона, ну, там інші є ще вчителі, і може хтось взяти, може ще щось. Ну, от так як я, наприклад, прийшла і взяла, та, і вже, ну, можу в п'ятницю не прийти і книжку не принести. Ну, ми подивились, 8,50 коштує вона, тому поки що не купляємо. Будемо вчитися з такою. Ну, вчитель сказав, що він має пару таких українських дітей, в яких дуже гарні результати, вони дуже швидко вчаться. І так, в силу того, що ми там вчили англійську, та і є розуміння алфавіту англійського, багато слів є подібні. Подібні, чесно, я не знаю, чому хтось там говорить, що це, ну, не знаю, що може бути краще французької мови. Просто що вимова дуже є така, ну, треба завжди тренуватись, тренуватись, тренуватись. А так було дуже-дуже весело. 2 години пройшли дуже швидко.